Щука1 і Щука2. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються руків'ям. У щуки 1 руків'я більш делікатне, витончене. У щуки 2 руків'я велике, більш таке масивне. Форма леза у цих двох ножів однакова. Звертаю вашу увагу, під час замовлення акцентуйте увагу, чи ставити темляк, чи не ставити. Темляк несе цільове призначення більш як декоративне. Якщо ви будете працювати виробом, розбирати дичину, порося розібрати, кролика, нутрію, не рекомендую ставити темлячок, тому що він буде напитувати вологу. Кров буде напитувати. Тобто в такому випадку краще темляк не ставити. Це що по цим ножам. Також може бути сталь Х12МФ, і це легійована сталь з твердістю 60-61, і нержавійка 50Х14МФ. Вироби мають агресивний різ. Комплектуються шкіряними ножнами. До речі, зверніть увагу, на цій щуці йде новиночка, накладки йдуть комбінація термоясеня і ясеня світлого, просто ясень. Ось так він виглядає на руків'ї. Це у нас, повторюсь, Щука2. Для битових потреб такий ніж незручний. Цільове призначення — розібрати кролика, поросятко, дичину. Щука1. Дана модель виготовлена зі сталі Х12МФ. Мають агресивний різ. Тут йдуть накладки термоясень. Не комбіновані, просто термоясень. Слісарка спуск від обуха, заточка мікрофаска. Ножі гарно правляться керамічним мусатом. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу при замовленні. Якщо у вас немає вдома керамічного мусата, замовляйте керамічний мусат Їм можна правити не тільки мої вироби, а й ваші домашні ножі. Також можна правити керамічним мусатом. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Номер телефону в шапці профіля або переходьте за посиланням в мій телеграм-канал. Там ви можете стати власниками вільних виробів.